Це рішення, з кого брати податки. І ми наполягаємо, щоб великі підприємці, а чесно кажучи, олігархи, почали їх нарешті платити. І рішення про те, як ці податки витрачати. Якщо ми навчимося жити по доходах, якщо ми заткнемо величезні корупційні діри, які є в державній скарбниці з року в рік, тоді у нас і курс має можливість стабілізуватися. Чому падає курс? Одна з причин того, що ми не маємо достатньо грошей, і уряд просить Нацбанк, а надрукуй нам кілька десятків мільярдів гривень. Нацбанк друкує, ці гроші нічим не забезпечені, стається інфляція і стається девальвація. Тому, якщо ми навчимося жити по доходах, якщо ми навчимося брати гроші з усіх, особливо з людей, які добре заробляють і мають великі бізнеси, то тоді і курс має набагато більше шансів стабілізуватися. Я думаю, що Валерія Гонтарева має проводити дуже багато часу за роз'ясненням тих важких викликів, які вона вирішує, і не лише в парламенті. Я би їй радив, як колишній журналіст, щодня зустрічатися з банкірами, з фінансовою громадськістю і журналістами. А в Нацбанку має бути постійне пояснення, що відбувається, чому йде такий обвал і як можна це виправити. Треба розуміти,